Доброго дня! З вами знову я на моєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Я вітаю всіх, хто любить Україну, хто дорожить нею, хто допомагає як може. Я вітаю вас. Сьогодні в нас ми будемо готувати сьогодні такий суп, простіше не буває такий. Міні-галушечки, міні-галушки. Дуже просто, дуже смачно. Можна швидко накормити всю велику сім'ю з такими невеличкими затратами. Що для цього супу потрібно? У нас така картопля, вибираємо маленька, зовсім-зовсім маленька. Ну, дивіться самі, скільки я її не важила, ну, грам триста, може чотириста. Якщо у вас є картопля крупніша, то поставте чи дайте там три-чотири картоплини. Пів цибулини величенької прям, отакий шматочок сала, два яйця для тіста і грам двісті муки. Обов'язково водичка тепла, щоб у нас була, і сіль. Оце все, що нам потрібно. Більше нам не потрібно нічого. І оце така штуковина, з якою ми будемо робити галушки. От, газ я вже включила, каструльку я вже поставила. Отак, десь дві треті, трьохлітрова каструлька, дві треті водички я поставила на газ. Так, подрібнили отаким чином. Отака, такими маленькими, дрібненькими кубиками подрібнили картошку. Це на ваш розсуд, можете і великими, хто як любить. Так, подрібнили цибульку, теж дрібнесенько. І сало порізали теж на отакі дрібненькі шматочки, щоб все добре вижарили. Все приготували. Водичка закипає, будемо кидати картошку, а зараз я вам покажу, як я буду замішувати тістечко для міні-галушок. Так, водичка у нас закипіла. Газ ми убавляємо. От і картошечку всю оцю, отак оцим у нас така гарна штучка є. Бачите, оце для цього вона така. Це один із моїх помічників на кухні. Отаке я купила собі ложку із дирочками. Це саме для таких е- випадків. Коли отак кидаємо картоплю і переставляємо на менший газ і чекаємо, поки закипить, і ми хвилин сорок, хвилин сорок, щоб картопля ця зовсім, зовсім, зовсім розімліла, була м'якусінька. Ми пам'ятаємо, що це в нас суп з міні-галушками. Чого це міні-галушки? Справа в тому, що для людей похилого віку тісто Вже тяжко перетравлює шлунок, так само для маленьких діточок. Тісто воно не дуже, і зубами вони не дуже, тих ще нема зубів, а тих вже нема зубів. А міні-галушки проходять усіх. От так. А зараз, поки <clears throat> картошка закипає, картопля наша, а ми зробимо тістечко для галушечок. Що нам для цього потрібно спочатку? Вбиваємо два яйця. Можна одне, можна зовсім без яєць. Ну, якщо ви хочете, щоб це було ситніше, тому що все-таки ж воно без, без м'яса, а нам треба, щоб було і поживно. І додаємо туди солі. Так, хорошу таку дрібочку, гарненьку. Картоплю ми не солили. Нам не треба, нам треба, щоб вона просто варилася. Тепер добре тако збиваємо. У ці галушечки можна додавати, що хочете. Можна додавати сушений чесник, можна додавати різні спеції. Тут уже фантазія, хто як любить. Я цього не роблю, я все-таки люблю. Хочу, щоб тут був такий аромат і смак саме тіста, саме галушок. Так, додаємо сюди <clears throat> водички, тепла водичка. Додаємо пів склянки. Поки пів склянки тут додаю. І всипаємо потрошки муку. Нам треба до, достигнути такої консистенції, консистенції блинів, таких не налісників і не оладів, середні, от середні такої консистенції, швидше як, як, такі, як млинці, як ми млинці печемо на кислому молоці, оце така нам треба консистенція. О, ось бачите, яке? Як на блини. Трошки густіше, ніж на звичайні налісники. Трошки-трошки густіше. І потім побачите, як це буде смачно, як це буде класно. Спеції я не додаю. Ви на свій смак і на свій розсуд хочете, додавайте. Так, водичка у нас картоп, картопелька вже готова. Я зараз газ роблю трошки сильніше. Вже така смачна-смачна. Я ще не солила. На цю каструльку я додам отаку столову ложку без гірки. Краще тоді ми досолимо, тому що недосол, кажуть, на столі, а пересол ніхто їсти не буде, тому що воно не смачно. І ось зараз у нас цікавий такий етап. Дивіться, яке вийшло тістечко. Гляньте, воно маслянисте, воно гляньте. Воно є прям як, як густі домашні сливки.
Воно ще постояло, набухло. От тепер дивіться, що я буду робити. Водичка кипить, я заливаю оце ситечко. І ви бачите? І отак, <clears throat> отак ми його розмішуємо. І вони виходять такі середні, щось між галушками і затіркою. Ось так. Отак. Якщо вам видно, ось, бачите, вони такими маленькими порціями. Отак. І коли помішуєш, вам видно, <clears throat> хотілося б, щоб ви, вам краще видно було, але не можу я нахилити краще, щоб ви побачили. Ну, принцип ви поняли, навіть якщо у вас немає такої штучки, а є звичайний друшляк, через нього проціжується ще навіть краще. Просто мені хотілося так, щоб вам показати, тому що якщо я роблю це на друшляк, я просто ставлю його на каструлю і отак проводжу його і отак. Дивіться, воно густе. Зараз я це все зроблю і вам покажу. Це щось, я ж кажу, середнє між, між затіркою і галушками. Вони спливають манюні-манюні, бачите? Дуже такий супчик, дуже тривкий. І ви знаєте, я раніше його варили на вечерю. Я завжди згадую ці галушки, ну не такі, а здорові мама робила. А вони такі тривкі, такі смачні, смачні, просто, просто. Я, я завжди, як варю галушки, завжди згадую маму, згадую, як це було смачно. Я навіть, коли згадую, як мама варила, навіть отой аромат нашого будинку, ту атмосферу. Все-таки люди раніше були щасливі, щасливі, жили дуже бідно. Ну, ми, ми, наприклад, жили дуже бідно, тому що мама одна, батько помер зарані, у нас п'ятеро. Але ми були щасливими. Так, все. І отак залишаємо.
Так, ставимо сковорідку і будемо жарити засмажку. Галушки у нас там варяться. Ви подивіться, які вони дрібненькі, маленькі. І не страшно, навіть якщо таку галушку, галушку не прожує, не прожуєш, а вона проскочить прямо в самий тобі шлунок, то вона там шкоди не наробить. І дивіться, яка густенька юшечка, зовсім не прозора. Це говорить про те, що нам буде ситно і смачно. Так, додаємо, сковорідка зігрілась, додаємо дрібно посічене сало. І пам'ятаємо, що сало ми потім в суп не кидаємо. Ми вливаємо сало з цибулькою, не вкидаємо. Ми додаємо тільки, виливаємо туди жирок, який у нас залишиться. Можемо додати ще до цього жирку ще. Але я думаю, на таку каструльку цього буде достатньо. Гарненько всмажуємо сало, гарненько. Якщо ми вкинемо всю засмажку, вкинемо у суп, отак, з усім, із цибулькою і салом, воно розкисне в супу і буде несмачно, ну не естетично. Може, комусь не подобається. Хто любить, то можете вкинути. А ми вкидаємо, вливаємо жирок, а це заставляємо на сковорідці, а потім вже безпосередньо додаємо у суп, який насипаний. Так, галушки я вже виключила. Сюди зелені не додається, не зелень, не перець, нічого не додається, тільки кроме солі. Хочете, можете додати і чесничок, і зелень, це на ваш розсуд. Ну, в класичному варіанті нічого сюди не додається. Сало підсмажується, але я бачу, що його недостатньо. Засмажечки буде недостатньо. Ми хочемо, щоб було жирненьке. Тому додаю, я прикручую огонь і додаю ложку смальцю. Про, шко... про шкоду організму ми зараз не говоримо. Тому, тому що більшої шкоди, чим, чим нам вороги принесли в нашу країну, мабуть, немає. Нам, ми говоримо зараз про те, щоб нам було ситно і надовго, щоб накормити всю сім'ю. Отак. Розтворився смальчик. Тепер додаємо цибулю. Отак. І ні, ні в коєму разі, ні в якому разі ми не перетримуємо. Цибулю перетримати не можна. Треба, щоб вона схватилася отак, зробилася рум'яною і виключить. Справа в тому, що цей суп, ці галушки, навіть якщо немає хліба, нема з чого спекти і немає хліба у вас, то цей суп вся сім'я наїсться і будуть ситі надовго. Тому що тут є мука, тут є яйця, тут є картопля, тут є все необхідне.
Отак жаримо. Так, засмажка наша готова. Отака вона повинна бути. <clears throat> Цибулька повинна бути просмажена, але не згорівша. І ще сковорідка гаряча, і вона трошки ще дійде. Ми отак нахиляємо. Видно? Отак ось нахиляємо. І ложечкою збираємо юшку, жирок оцей, і додаємо до галушок. Отак. Набираємо, додаємо в наш супчик. Не можу згадати, як в дитинстві називали такі галушки. Якесь таке тепле слово, а згадати не можу. Все. А ці залишаємо на сковорідки, на сковорідці, отак вони будуть сухенькі, шкварочки оці. Будемо додавати безпосередньо в суп. Так ось і приготувався наш суп. Трошки постояв. Дивіться, що я хочу показати вам. Бачите, які галушки? Зовсім, зовсім, зовсім маленькі. І вони не розкиснуть, не розбухнуть, тому що вони вже зварилися. Тут є два яйця, воно зразу це тісто, таке тістечко схватилося. І ось з дна піднімаємо, бачите, отаке воно, отакий цей супчик. От дивіться, яка красота, які галушечки. Зовсім, зовсім манюсінькі, бачите? Ось я піднесу, отак. Зовсім маленькі і гарненькі. Так, насипаємо. Отак вони виглядать в тарілці. Бачите, видно і галушечки, і картошечка, і такий е, пюрешечка картопляна, яка розварилась. Ось так. Дивіться, гарно виглядає. Тепер беремо сюди зверху, сипемо, хто скільки любить сала. От. І от пробуйте, готуйте. Все буде добре. Хай Бог благословляє вас. Зустрінемось на моєму каналі.